Вітаю! Ви дивитеся деталі на двадцять першому. І в цьому випуску ми розкажемо про таке. Хочеш диплом – підписуй повістку. Студенти-випускники перелякані. Військові кажуть, то звична практика.
Однозначно, поки вони є офіційно студентами, не отримали диплом, вони мобілізації не підлягають. Повістки про зобов'язання явитися в військкомат однозначно можуть стосуватися тільки часу, коли вони вже офіційно не будуть студентами.
Щоб не опектися на гарячих турах, популярна мережа дешевих путівок переживає кризу. Закарпатські філії також мають фінансові проблеми. Ми дізнавалися, чим ризикують клієнти. Паспорт для обміну, двовідсотковий пенсійний збір та обмеження продажу в одні руки. Наші експерти розкажуть все, що треба знати про ситуацію на валютному ринку. Диплом в обмін на повістку. Цьогорічні випускники УЖНУ отримують повістки раніше за власний диплом. Молоді хлопці кажуть, заповнюючи обхідні листи у військкоматі, вимушені одразу розписуватися і за вручення повісток. Військові запевняють, це стандартна практика. Наші журналісти знають більше.
Підписувати повістку чи забути про диплом. Перед таким вибором у військкоматі поставили майбутнього випускника юридичного факультету УЖНУ. Олександр боїться показувати обличчя, бо ще не зібрав усіх документів. Переймається, можуть виникнути проблеми. Хлопець розповідає, проходячи формальну процедуру підписання обхідного листа тиждень тому, його змусили розписатися в отриманні повістки.
Прийшов у військкомат для того, щоб підписати обхідний лист, який потрібен був для отримання диплому в університеті. От, мені було повідомлено, що мені треба було підписати повістку на виклик у військкомат на вересень. І обхідний лист я підписав, будучи студентом, маючи студентський квиток. Ну, в мене не було виходу, мені прийшлося підписати, інакше я б не отримав диплом.
Раніше такі процедури зводилися до формальностей, та у стані мобілізації без п'яти хвилин випускники налякані такими новаціями, ще й примусовими. У вузі ж до таких ситуацій ставляться нейтрально. Кажуть, процедура стандартна.
Ситуація із врученнями повісток виникала і в прошлому навчальному році. В ході вступної кампанії деякі випускники зверталися із ну, такими скаргами, що військкомати вручають їм повістки.
Проте з юридичної точки зору це незаконно. Формально до першого липня випускники ще вважались студентами, а підписати повістки їх змусили за тиждень до того. Тобто хлопці могли з чистою совістю проігнорувати прохання.
Однозначно, поки вони є офіційно студентами, не отримали диплом, вони мобілізації не підлягають. Повістки Про зобов'язання явитися в військкомат однозначно можуть стосуватися тільки часу, коли вони вже офіційно не будуть студентами.
Таких, як Олександр, кого змусили підписати повістки до випускного, чимало. У військкоматі пояснюють, це лише формальність, щоб у вересні на медогляд з'явились для проходження строкової служби. Крім того, цьогоріч вперше за сімдесят років у Закарпатській області планове завдання по строковикам виконане не буде, тому оповіщають, як можуть.
Це є четверта, п'ята черга мобілізації, де населення місцеве десь в якомусь плані путало призов на строкову військову службу з мобілізацією. Вони це асоціювали, що призовників будуть направляти у зону АТО. Хоча указом президенту було передбачено, що у Донецьку, Луганську область вони не призивалися і не направлялися.
Зате звільнені з військової служби закарпатці можуть вступати до УЖНУ без сертифікатів ЗНО. У приймальній комісії вишу підтвердили, демобілізовані закарпатці мають право вступати до університету без сертифікатів зовнішнього незалежного оцінювання за умови успішного складання вступних випробувань.
Випускникам УЖНУ вручатимуть дипломи нового зразка, але із запізненням. Через новації закону про вищу освіту цьогорічні випускники українських вузів уже не отримують стандартний пластиковий диплом. Розробкою дизайну та виготовленням документу про вищу освіту кожен університет займатиметься самостійно. В Ужгородському національному запевняють, дипломи нового зразка для випускників бакалаврату і магістратури уже готові. Кажуть, затримки виникли через реєстраційні номери, котрі видає Міносвіти через спеціально створену базу. На нові документи чекають упродовж найближчих днів.
Всього вісім зразків дипломів. Плотний е, папір е, з відповідно розробленим дизайном. І чому? Тому що е, насправді в Європі і всі відомі е, вузи за кордоном не видають пластикових дипломів.
На кордоні обмеження для вантажівок. У пункті пропуску Ужгород-Вишнє-Німецьке на українсько-словацькому кордоні ввели певні обмеження через реконструкцію митного проходу. Роботи на словацькому боці триватимуть до кінця серпня. Обмеження не стосуватиметься автомобілів, які їдуть в Словаччину без вантажів. Детальніше про стан очікування водії зможуть дізнатися на інфосервісі, який працює на сайті фінансової служби Словацької Республіки. Нагадаємо, що словацька сторона коштом Є С ще у квітні розпочала реконструкцію пункту переходу. Загальна вартість робіт – більше мільйона євро. Завершити оновлення переходу словаки планують уже восени. Десятки закарпатців можуть не відправитися на відпочинок. У головному офісі турфірми «Гарячі тури» повідомили про серйозні фінансові проблеми. А регіональні представники по всій Україні разом із закарпатськими влетіли на гроші. Ті, хто замовив поїздку близько місяця тому у цієї фірми, можуть залишитися і без грошей, і без відпочинку. Хоча представники місцевих тревел-операторів обіцяють таки покрити всі витрати клієнтів. Олександра Туранова більше.
Турагентство – це посередник між клієнтом і туроператором. Закарпатські фірми в більшості випадків працюють як філії, страхуючись наявністю головного офісу у столиці. Та київська фірма «Гарячі тури» збанкрутувала, залишивши більшість регіональних філій з боргами. Представники ужгородських філій «Гарячі тури» на камеру коментувати відмовляються, аргументуючи тим, що ситуація ще не прояснилася. Наразі лише обіцяють вирішити проблему, аби всі ті, хто путівки вже придбав, таки поїхали відпочивати. В Ужгороді всього дві київські філії гарячих турів. Третє турагентство з такою ж назвою працює лише напряму з туроператорами.
Но это горячие туры Закарпатья, которая не имеет никакого отношения, в принципе, к тому агентству сети горящих туров, которые разорились. Мы работаем со всеми операторами, которые представлены на рынке Украины, и в преимуществе, конечно, с самыми надежными операторами.
Аби убезпечитись, експерти радять обов'язково перевіряти ліцензію турфірми, дізнаватися, на яких умовах вона працює напряму чи через центральний офіс, та почитати відгуки тих, хто вже користувався послугами турагентства, якому ви зібралися довірити свій відпочинок.
Треба дивитися на назву, на імідж цієї компанії, на довіру до нього. Так? Зрозуміло, що офіс може бути гарним, офіс може бути цікавим, привабливим, персонал буде, так? Але маючи простір інтернету, так, маючи досвід комунікації з інтернетом, людина може завжди перевірити інформацію. Наскільки надійна компанія, чи нема проблем цієї компанії.
Якщо вас таки обдурили, гроші взяли, а на відпочинок не відправили, починайте збирати докази, радять експерти. Щонайменше вам знадобиться договір про надання послуг і чек про передачу грошей турфірмі. З цим усім до юриста. Головне не мовчати і відразу приймати міри. Так є шанс хоча б повернути кошти.
Ми запитали у закарпатців, чи довіряють вони туристичним фірмам, чи все ж планують мандрівки самостійно. І як перевіряють інформацію, збираючись у далеку подорож. Що почули у нашій традиційній рубриці «Громадська думка».
Сама на себе. Турфірмам зараз дуже небезопасно довіряти, тому що один раз ми кажемо, ми поїдемо туди, інший раз люди потрапляють зовсім в інше місце, зовсім не туди, куди би хотіли. Також, ну, це досить дорого.
Я саме, сама. Ну, я люблю сама подорожувати і сама вибирати свій маршрут. Я була в багатьох країнах світу, тому мені подобається подорожувати.
Наразі не зовсім виходило, але плануємо десь вже відпочивати.
А як плануєте? Через турфірму?
Не користуючись.
Та так, поїдемо, сядемо в машину, куди захотіли, туди поїхали. Сьогодні захотіли туди, завтра туди, чи на день, чи на два, чи на три. А турфірмою ти прив'язаний, наскільки ти проплатив. Плюс віддаємо перевагу не такому відпочинку, що приїхав на одне місце на сім днів і там на тому морі в готелі сидиш.
Ні, я завжди через турфірму. Я сам боюся, ну якось. Я довіряю турфірмі, у мене є людина, яка завжди, типу, ну, ми з сім'єю давно, ну, працювали з ними.
Зараз, в принципі, рівень життя настільки знизився, що через турфірми, ну, трошки, як кажуть, не по карману.
Трошки і задорого.
Трошки по фінансам задорого, так.
Ну, турфірмам, звичайно, тому що це безпечно, і ти знаєш, що ну, ти можеш спокійно поїхати і розраховувати. Ну, на самі важко так.
За валютою з паспортом чи без? Нещодавно в ЗМІ з'явилася інформація, що Верховна Рада заборонила вимагати документи під час обміну валют. Та виявилося, не зовсім так. Ця норма дійсно була передбачена у підготовленому до першого читання законопроекті про внесення змін до закону України. Але під час підготовки законопроекту до другого читання робоча група, яка працювала над документом, виключила цю норму. Тож купувати валюту без паспорта у закарпатців поки не вийде. Натомість у Нацбанку усе ж говорять про стабілізацію ситуації на готівковому валютному ринку. Мовляв, свідченням цього є те, що населення продає банкам більше валюти, аніж купує від фінустанови. Лише за червень банки придбали від громадян двісті чотирнадцять мільйонів доларів, тоді як продали у п'ять разів менше – сорок мільйонів. Більше про ситуацію на валютному ринку нам розкаже фінансист В'ячеслав Дворський. Вітаю вас.
Вітаю.
Усе ж таки, кажуть, парламентарі не відміняли пред'явлення паспорту. Чи це сильно гальмує валютні операції? І от як, на вашу думку, як економіста, чи взагалі доцільно вводити таке відсутність пред'явлення паспорту?
Ну, ви знаєте, спочатку норма, яка вводилася для пред'явлення паспортів, вона стосувалася, аби збити ажіотаж на валютному ринку. На, на сьогоднішній день ажіотаж, фактично його він відсутній, тому що на сьогоднішній момент є постанова правління Національного банку України від третього червня дві тисячі п'ятнадцятого року, номер триста п'ятдесят чотири, яка регламентує валютообмінні операції. І на сьогоднішній момент прийом від громадян валюти здійснюється без пред'явлення паспортів, а продаж здійснюється при пред'явленні паспорту, тільки в еквіваленті трьох тисяч гривень, тобто сума незначні. І це ніяк не вплине на, в принципі, на валютний ринок. Питання інше, щоб зняти, підняти планку продажу в одні руки, це би було досить доцільно.
Угу. Кажуть, що ситуація стабілізувалася, бо українці стали більше продавати валюту. Але чи не є це свідченням того, що навпаки зубожіння проходить?
Ну, ви знаєте, важко судити, але дійсно на сьогоднішній день факти такі, що банки набагато більше купують від населення валюти, як продають. Тут багато факторів і те, що на сьогоднішній момент проходять дуже суттєві виплати по банкам, які введені тимчасовій адміністрації, які на стадії ліквідації через фонд гарантування, тобто населення, отримуючи гривні, вони автоматично стараються купити валюту. Але з іншої сторони, от, поперед-, на попередніх періодах було куплено дуже багато валют, яка зараз фактично перетворюється на гривневу масу, тобто населення її здає.
А взагалі, які стягнення проводить держава зараз при купівлі-продажі валюти? От ви казали про це обмеження більше, ніж три тисячі, а що ще?
Ну, стягується два відсотки пенсійного збору. От, добре, що відмінили це військовий збір, тому, в принципі, вже не суттєві стягнення.
А цей двохвідсотковий збір саме до пенсійного фонду – це новація?
Ні, вже колись було це, потім відмінили, зараз знову якби воно ввело для того, щоб додатково поповнити бюджет України.
А на вашу думку, як фінансиста, це доцільно?
Ну, доцільно в якому плані? Зараз банки фактично не конкурентні, з, на жаль, з чорним ринком, тому якщо би його відмінили, то я сподіваюся, що через банки би було більш валютно-обмінних операцій, було б більше об'єми.
А яка ситуація з виплатами з фонду вкладів гарантування фізичних осіб?
Значить, ну, на сьогоднішній день держава вибирає уповноважені банки, які виплачують по фонду гарантування. Люди, наскільки мені відомо, і то, що отримують через нашу установу, через інші установи, отримують все вчасно, згідно реєстрів. Єдине, звичайно, є ризик того, що багато цієї готівки, воно якби е, скуповується валюта. Валюта в основному скуповується, на жаль, на чорному ринку, і це теж у свою чергу підігріває ринок валюти.
Ну і наостанок, у літній період усе ж більше українців їдуть у відпустку, вони купують валюту перед тим, як поїхати за кордон. А от з країнами-курортами, де зараз нестабільна ситуація, наприклад, Греція у нас є. От чи безпечно туди їхати, наприклад, без готівки, тільки там з кредитками, ну і, можливо, як фінансист, кілька порад перед поїздкою?
Ну, в першу чергу я би хотів, щоб кожен виважено ставився взагалі до поїздок. Обов'язково обирати країни, в яких дійсно ситуація стабільна. От, але все ж таки, якщо є путівки, які були заздалегідь проплачені, то обов'язково з собою на, на сьогоднішній момент мати все-таки готівкові кошти, тому що ми бачимо, що не у змозі навіть країни Єврозони забезпечити готівкою в тих нестабільних країнах.
Зрозуміло. Дякую вам за розмову.
Дякую.
Про ситуацію на валютному ринку нам розказав фінансист В'ячеслав Дворський. Не перемикайтеся, ми продовжуємо коротким оглядом інших актуальних новин. За лісових посадовців Закарпаття взялася прокуратура. Уже розпочали кримінальне провадження щодо можливих зловживань окремих посадових осіб Закарпатського обласного управління лісового господарства та його територіальних підрозділів під час заготівлі лісопродукції на території краю. Одним з приводів стали публікації в інтернеті про можливі факти зловживань у галузі. Журналісти двадцять першого каналу також порушували тему проблем у лісовій галузі краю і навіть провели власне службове розслідування. А нині досудове розслідування розпочала і прокуратура. У відомстві кажуть, вживаються заходи, спрямовані на всебічну та повну перевірку фактів, викладених у повідомленнях ЗМІ.
Закарпатським підприємцям усе ж доведеться купувати касові апарати, щоправда, лише тим, чий річний оборот перевищує мільйон гривень. Таких в області кілька тисяч. Бізнесмени переймаються. З рекордною інфляцією та курсовими стрибками ця сума не така вже й недосяжна. І сподіваються, що Верховна Рада ще раз перегляне норму. Деякі парламентарі вже погодилися і навіть пропонують, аби так звані ер ер о купувала держава.
Пусть Министерство финансов купит кассовые аппараты и вручит каждому предпринимателю под материально ответственный договор. Это будет реальная помощь бизнеса, а Министерство финансов сможет учитывать доход.
Закарпаття має в запасі тільки десять доз вакцини від укусів отруєних змій. Про це повідомили в управлінні охорони здоров'я Закарпатської обласної державної адміністрації. Протиотрута знаходиться в приміщенні Закарпатського територіального центру екстреної медичної допомоги. Якщо укус відбувся в якомусь із районів області, то тамтешні лікарі одразу звертаються до цього центру, який їм надає вакцину. Щоправда, скільки часу займе доставка вакцини, чиновники не уточнюють, адже при укусі отруєного плазуна треба ввести протиотруту у найближчі кілька годин. Величезного сома спіймав рибалка у Тисі. Рибина заважила півсотні кілограмів. Рибину затягнути в човен вдалося тільки після півгодинної боротьби. Причому це не перший гігантський трофей риболова. Раніше Габор Ласло Селої виловив вісімдесятикілограмову рибу. Як відбувалася ловля, можемо побачити і ми, бо чоловік веде і власний відеощоденник, героєм одинадцятого випуску якого став п'ятдесятикілограмовий сом. Його рибалка тільки спіймав і пофотографував, а потім випустив гіганта назад у води Тиси. Залишайтеся на двадцять першому, попереду ще багато цікавої та корисної інформації, серед іншого і про таке. Обіцяли спростити, але на ділі ускладнюють. Для оформлення субсидій на комуналку таки треба повідомляти рівень доходів та джерела їх отримання. Радянський пережиток. Пункт прийому скла та макулатури на проспекті Свободи в Ужгороді приваблює безхатьків та захаращує територію.
Тут і якісь маргінали, скажімо, ходять і сплять, і бомжі, і по під'їздах ходять, вибачте, справляють нужду. Ну і десь оце от і пацкани бігають, мухи літають. Звичайно, це неприємно.
Золото з Нідерландів. Наші дзюдоїсти стали переможцями престижного дитячого турніру. З водогоном, але без води. Частина закарпатського села Ільниця, що на Іршавщині, влітку залишається без водопостачання. Для запуску водогону немає коштів, хоч і здали його в експлуатацію ще в дві тисячі четвертому. За більш ніж десять років селяни навчилися доставляти воду самотужки. А от водогін, який так жодного разу і не запустили, почав руйнуватися. Багато труб полопалися від часу та застою, а деякі елементи демонтували. Тож тепер, перед тим як запустити, доведеться ще й витратитися на ремонт.
І хоч проблеми з водою селян турбують, наразі не всі готові платити за її постачання.
Осінь дві тисячі четвертого року.
Більшість просто бояться високих цін.
Осінь дві тисячі четвертого року. Загальна протяжність водогону дванадцять кілометрів двісті сорок метрів. Кошторисна вартість три мільйони триста вісім тисяч. Здано його, но до цього часу, і за те, що немає відповідних коштів, щоб його ввести в експлуатацію. Звертались вже, щоб нас включили у державну програму «Питна вода».
Задарь гроші вложили, <laughs> а води, а води нема. А таке діло. Селові треба воду, а толку не є. Часть хоче, а часть не хоче. Кажуть, що то може дорого буде, то треба платити за воду. Та не согласні.
Сміття, пацюки та зграї собак. Пункт прийому склотари та макулатури біля школи та багатоповерхівок у середмісті Ужгорода перетворює навколишню територію на захаращене звалище та приваблює безхатьків. У редакцію двадцять першого звернулися жителі проспекту Свободи з проханням допомогти. Наталка Ігнаці розбиралася у проблемі.
Ця обшарпана будівля – пункт прийому склотари та макулатури. На проспекті Свободи працює вже більше десяти років. Щодня з восьмої ранку сюди приходять збирачі пустих пляшок та привозять вози макулатури. Жителів району обурює, що практично в центрі міста біля шкільного закладу такий гамір та антисанітарія. Довкола купи сміття, сама будівля розвалена та обкрадена самими ж клієнтами пункту прийому. Мешканці сусідніх будинків підозрюють, тут незаконно приймають і металобрухт.
Тут і собаки, тут і якісь маргінали, скажімо, ходять і сплять, і бомжі, і по під'їздах ходять, вибачте, справляють нужду. Ну і десь оце от і пацкани бігають, мухи літають. Звичайно, це неприємно.
То є сміх і гріх, і я Погорєлова я не розумію, як він другу каденцію працює і ніяких змін немає.
А от сімдесятирічному Івану Івановичу цей пункт допомагає виживати. Дідусь каже, вісімсот гривень пенсії не вистачає, щоб заплатити навіть комунальні послуги. Тому вже десятий рік поспіль чоловік здає пляшки. У помічники взяв собі племінника. У день виходить підзаробити тридцять-п'ятдесят гривень.
Ну а что на тридцать рублей возьмешь? Возьми буханку хлеба двенадцать рублей с чем-то, с копейками, и все.
Если есть калым где-то, так возможно идти на калым, там можно заработать до двухсот гривен, до ста гривен, до трёхсот гривен. А если нету, то этим занимаемся, бутылки собираем. Чем можно, чем выживаем.
Степан Адам взагалі каже, на пляшках та макулатурі заробляє більше, ніж на основному місці роботи, працюючи двірником. У місяць такий підзаробіток дає додаткових чотири тисячі гривень.
Уже восемнадцать лет.
С этим я занимаюсь, пластмассом, бутылками, и макулатура. Дев'ять внуки, сім'я восьмери, так що мусить як то працювати.
Жителі проспекту Свободи не проти такого заробітку, але вимагають, щоб місце було віддалене від спального району та від школи. Мешканці кількох вулиць зібрали майже двісті підписів та написали заяву до міського голови. У міськраді нам повідомили, що територія з пунктом прийому у приватній власності, тому вирішити проблему можна лише через власника будівлі.
Державний службовець, власник цієї будівлі. Будівлю він здає в оренду. Є в нас шляхи юридичні, судові. Я думаю, що міська влада чинним відреагує, муніципальну поліцію пошлем туди.
Після звернення жителів та нашої розмови чиновники пообіцяли запросити на засідання міськвиконкому власника будівлі та мешканців району, аби знайти альтернативу та вирішити проблему. А ми обіцяємо перевірити.
Ласкаво просимо до Ужгорода. Висока трава та сміття зустрічають усіх просто на в'їзді до обласного центру Закарпаття. Величезна стела із написом «Ужгород» розфарбована в патріотичні кольори, уже давно потьмяніла. Подекуди сиплеться штукатурка. Деякі букви взагалі стерлися. Навколо непотріб, пластикові пляшки та недопалки. А судячи з висоти трави та бур'яну, нога комунальника сюди давно не ступала. Ми повідомили про проблему відповідні служби. Чи відреагують, побачимо вже за кілька днів. Для оформлення субсидії додався ще один документ. В обласному управлінні соцзахисту повідомили про зміни порядку нарахування пільг за житлово-комунальні послуги. Тепер це право прив'язали до рівня доходів сімей. Тому, крім заяви та декларації, потрібно здавати ще й довідку про доходи кожної особи, зареєстрованої у будинку чи квартирі, у якій вказати надходження з таких джерел, як пенсія, заробітна плата, грошове забезпечення, стипендія, соціальна допомога і доходи від підприємницької діяльності. Тож закарпатці повинні звернутися до органів соцзахисту та довести, що в перерахунку на одного члена сім'ї сума отриманих коштів у місяць не перевищує тисячі сімсот десяти гривень. Ядзакі Ужгородському коньячному заводу, басейновому управлінню водних ресурсів Тиси та навіть міському управлінню освіти можуть відключити газ. Бо ці підприємства та структури не уклали відповідні договори з Закарпатгазом. А проводити обслуговування газопроводів, якими вони користуються, поки не оформлені належні документи, не можна, кажуть газовики, і повідомляють, скерували звернення щодо цього до прокуратури. З Голландії з золотою медаллю. Міжнародні дитячі ігри, що пройшли в місті Алкмаар, стали успішними для спортсменів Ужгорода. У нашої команди чотири нагороди, одна з них – золота. Такого успіху команда з обласного центру не мала вже три роки.
Достойні результати продемонстрували і ужгородські тенісисти та легкоатлети. Більше про перемоги наших юних спортсменів Денис Фазикаш.
Втомлений, але задоволений. п'ятнадцятирічний Ігор Адамчук зумів зробити те, чого ніхто не чекав. Привіз в Ужгород золоту медаль дитячої олімпіади. Збірна Ужгорода бере участь в цих іграх щорічно з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. А ось медалі найвищої проби ужгородські спортсмени востаннє виборювали три роки тому. Цьогоріч успіх повторили.
Для дзюдоїста особливо олімпійська медаль – це як найвище, найвищий титул поки зараз тут. І, як на мене, дитячі Олімпійські ігри – це досить великий, велика перемога.
Чемпіон щойно повернувся і вже знову на татамі. Продовжує тренування і демонструє прийоми, завдяки яким виграв. Саме з дзюдо збірна Ужгорода здобула всі нагороди – одне золото, одне срібло та дві бронзи. Хлопці кажуть, могли замахнутися і на кращий результат.
Можна було краще відборотися. Ну, загалом так. Трошки більше опита, ну, досвіду боротьби і трошки фізично сильніші були.
На дитячих іграх Ужгород був єдиним містом з України. На турнір в Голландію приїхали представники тридцяти шести країн світу з більше вісімдесяти міст. Команда Закарпатського обласного центру була представлена в чотирьох видах спорту – дзюдо, легкій атлетиці, плаванні та тенісі. У останніх теж непогані результати. дванадцятирічна Тетяна Дичка зупинилася за крок від медалі, стала четвертою. Але і це, кажуть тренери, успіх.
Змагання – це завжди перемога, і тому люба медаль – це важливо як для команди, так і якщо для команди, то й для міста. Не так часто Ужгород привозить медалі з дитячих ігор, але, в принципі, це показник як для такого маленького міста.
Наступні ігри пройдуть через рік в Тайвані. Аби повторити успіх, треба вже шукати кошти. Квиток туди коштуватиме тисячу євро. Тому за наступні медалі, швидше за все, наші спортсмени поборються ще за два роки, коли дитячу олімпіаду знову повернуть в Європу.
Такими були інформаційні деталі четверга. Бережіть себе, побачимося.